Такі рівняння можна розв'язувати декількома способами. Розглянемо перший спосіб. Замінимо риску дробу на звичайне ділення. Тобто рівняння матиме вигляд сім дорівнює чотирнадцять поділити на х. І далі згадаємо, що це ділене, дільник і частка. І щоб знайти дільник, тобто х, треба просто ділене поділити на частку. Х буде дорівнювати два. Можна по-іншому. Дописавши під сімкою одиницю, дане рівняння стане рівнянням пропорції. І далі застосуємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх, тобто хрест навхрест, ось так от, перемножимо, замінимо ділення на множення. Тоді виходить сім на х, це буде сім ікс, дорівнює чотирнадцять на один – чотирнадцять. І дане рівняння перетворюється в лінійне. Щоб знайти х, треба чотирнадцять поділити на сім. Х дорівнює два.